Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на вісімнадцяте та дев'ятнадцяте березня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні вісімнадцяте березня. Зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Рак. Тільки вже після п'ятнадцятої години дня можна буде розпочинати посіви насіння на розсаду, тому що якраз завершиться несприятливі енергії сузір'я Ардра, яким керує Раху. Дуже погані були результати в минулому році, тому ми виключаємо цей час з знаку Рак. Отож, після п'ятнадцятої години вісімнадцятого березня можна буде розпочинати посіви насіння на розсаду таких культур – помідорів, перців, баклажанів, капусти, огірків, зелених культур, сидератів, квітів та інших вершків. Також після п'ятнадцятої години настане сприятливий час для роботи з розсадою, перевалкою кімнатних квітів. Ми можемо пікірувати, перевалювати, пересаджувати наші розсадні рослини. Ефективними будуть поливи та підживлення рослин. Але не можна, в будь-якому випадку не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Попереду повня, і ми не турбуємо рослини обрізками в цей час. Сьогодні несприятливий день для різних заготівель. Завтра, дев'ятнадцятого березня, зростаючий місяць також буде знаходитися в знаці Рак. І весь день до двадцятої години вечора можна буде сіяти насіння на розсаду таких же культур, як було і вісімнадцятого. Тобто можемо сіяти ще насіння помідорів, перцю, баклажанів, капусти, огірків, зелених будь-яких культур, сидератів, квітів та інших вершків. Також до двадцятої години вечора це буде сприятливий час для роботи з розсадою. І можна робити перевалку, пересадку кімнатних квітів. Ефективними будуть поливи, тобто до двадцять першої години можна бути, можна поливати, а підживлення ефективними будуть тільки до вісімнадцятої години вечора. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. І дев'ятнадцяте березня також несприятливий день для різних заготівель.
Важливо для здоров'я на вісімнадцяте та дев'ятнадцяте березня дві тисячі двадцять четвертого року. Будь ласка, не допускайте агресію та перепади настрою. Це знак стихії води, це рак. Тому будьте уважні. До речі, не переїдайте, виключайте з меню сирі овочі, сирі фрукти, холодну їжу і холодні напої. Ми помітили таку цікаву річ, коли в цей час їсиш холодну їжу або холодні напої використовуєш, то можна отримати навіть запалення легенів. Будьте уважні. Ну що ж ми можемо ще зробити для нашого здоров'я? А придумаємо гарне харчування. Так от в меню повинні бути овочеві супи, салати з відварених овочів, риба, морепродукти, мигдаль, фісташки, кокосові горіхи. Якщо немає цих горіхів, будь-які горіхи, які у вас є. Фрукти запечені, печіть яблука з сиром, з медом, будь-які запечені фрукти теж теплими треба їсти. Якщо ж у вас екзотичні фрукти є, то будьте такі ласкаві, нагрійте їх, не їжте холодними. І дуже корисний вісімнадцятого та дев'ятнадцятого березня житній хліб. Так що смачного вам! На цьому ми завершуємо ранковий випуск. Усіляких вам гараздів, тепла та затишку у ваших оселях. Як би там на дворі не було холодно, яка б не була погода, а в ваших будинках хай буде спокій, мир і тепло. Бажаємо вам миру та добра, здоров'ячка вам гарного. Зустрінемося ввечері. На все добре вам!